Доброго дня, це фіалкова хатинка Татарчук Олени. Наразі вам показую сіянчик свій. Надалі в назві відео я вже додам назву йому, тому що поки що я ще не придумала йому ім'я, але вже виводжу його в реалізацію. Так як чудово повторюється, це напівмініатюрочка, має такі гарнесенькі листочки-ложечки з чудовими прилисничками. Зараз вам покажу. Тут не так. Ось такі гарненькі. Маємо рожеві гарні квіточки оси, пелюсточки в нас трубочки, і на квіточках їх а, різна кількість. Мені сподобаються ось такі варіанти, вони на мушок схожі. Такий ось гарнесенький сіянчик. Дуже гарно повторюється. В принципі, мені дуже сподобався. І листочки хороші, те, що я хотіла мати. Такі ложечки. Прилисничок, оса общіпана. Ну, з, з нерівномірною кількістю пелюсточок. Ну, те, в принципі, до чого йшла. Дякую за увагу. Шукайте фіалкову хатинку в Facebook, Instagram, Google. В Google можна знайти і посилання на Viber спільноту мою. Дякую за увагу. До побачення.